Там десь зверху зірвалась, криші нема, боків немає, це стекло. До війни ми були, Зміївська овочева фабрика, найбільшим виробником в Україні огірка. Ми вирощували на площаді, тут 21 гектар було теплиці, ми вирощували огірок, томат, перець. 9 березня 2023 року до нас влучила ракета Х-22 прямо на територію підприємства і розбила всі теплиці. Влучання було прямо на територію, це була теплиця, туди влучила ракета і в радіусі кілометра винесла все скло, навіть в прилежних домах. Ось що осталось з наших теплиць, ви бачите. Я працюю на Зміївській овочевій фабриці з 2002 року. Уже ми в 2021 році відмічали 70-річчя цієї фабрики. Весь 22-й рік працювали дуже нестабільно, бо коли обстріли, сипалось скло, ну, неможливо було забезпечити роботу в теплиці, тому ми були вимушені перепрофілюватися і почали вирощувати овочі в відкритому ґрунті. Це ми закладуємо агроволокно і на нього будуть ставитися такі горщики з саджанцями лохини. І будемо вирощувати прямо в цих горщиках лохину. Це інтенсивна технологія. До кожної рослини буде підведений капельний полив, і кожну рослину буде поживними речовинами питати.
Систему крапельного зрошення ми вкладаємо автоматично при посіві. Тому вона лягає саме туди, де будуть рости рослинка, де почнуться всходи. Для визначення, коли потрібно починати поливи, у нас стоять тензіометри. Вони визначають вологість ґрунту. Саме по ним ми орієнтуємося. Наразі вже отримано всходи ранньої цибулі і синьої цибулі. Цим рослинкам вже місяць, вони мають два листочка. Ми їх вже підживили азотними добривами. Тепер вони ростуть, набирають вагу. Ми зараз знаходимося на полі лохини. У нас невеличка плантація 0,7 гектару. Посадка 2016 року. Кущі ще розвиваються, ростуть, вона плодоносить дуже довго, до 20-25 років. Тому вважаємо, що наша плантація ще молода. Ну, запилення відбувається за допомогою бджіл і джмелів. Джмелями ми закуповуємо в Голландії.
В зв'язку з тим, що квітка у лохини такої ось форми, дзвіночок, тому бджоли її не зовсім якісно запилюють. Джмелів інший, скажімо так, апарат, яким вони запилюють, тому він може сісти на квіточку і туди достати в саму серединку. Бджола не має такої можливості.
У зв'язку з тим, що в теплицях неможливо виростити розсаду, ми переробили склад під виробництво розсади для перець, а також ми тут вирощували розсаду кавуна. 60 тисяч кустів перця у нас тут. І після 15 травня ми його висадимо на поле. Ми продовжуємо працювати, ми вирощуємо овочі, звісно, не в повному обсязі, так як ми тут працювали і робили, але після перемоги ми все будемо відновлювати і будемо працювати.
И сюда вот сейчас едет, выйдет сюда и поедет тогда.